Добрий вечір. Понеділок, 26 грудня. До вашої уваги підсумковий випуск новин. Про події дня вам розкажуть Тетяна Рева та Галина Абраменко. Та спочатку коротко про головне. Місяць роботи пунктів незламності. Чи впоралися із завданням та якими послугами містяни користувалися найчастіше?
Тут тепло, можна чаю випити.
Перевозили коней та ховалися від нападів, що ще приховують жашківські підземелля.
Так розгалужено під усім Жашковом, ну, це не один рік.
Для тих, хто зустріне свято в окопах у Черкасах, збирають новорічну випічку для захисників.
Воно там уйде зразу.
Місяць діють на Черкащині близько двох сотень пунктів незламності. 35 із них розгорнули рятувальники, розповіла речниця головного управління ДСНС області Ксенія Крутоус. Каже, зазвичай люди приходять, аби зігрітися та підзарядити свої гаджети. Та були й неординарні випадки, які та що ще пропонують у цих пунктах, дивіться далі. Каже, прийшла до пункту незламності, коли в місті зникло світло, черкащанка Оксана Швед.
Прийшла, тут було відчинено, ось люди заряджають телефони, тому поставила свій на зарядку. Дуже добре, що є такі пункти, тут тепло, можна чаю випити.
Саме випити гарячого, аби зігрітися та перепочити, зайшов до пункту черкасець Володимир.
Я сказал: боже, если можно, можно мне пустить? Вы сказали, что можно. Я тогда не знал. Они на меня, Ивановна посоветовала, дочка.
Найбільший наплив людей відбувається під час тривалого відключення електроенергії, розповідає рятувальник Андрій Дулгеров. Каже, зазвичай приходять, аби зарядити свої гаджети та попрацювати.
Незважаючи на те, що на нашому пункті незламності все-таки обмежена кількість і розеток, і сидячих місць, люди, які приходять, поводять себе чемно, з повагою до старших, з повагою один до одного.
За час функціонування пунктів незламності були і незвичайні випадки, додає речниця головного управління ДСНС області Ксенія Крутоус.
Наприклад, з бабусею, яка за певних життєвих обставин потрапила до нас сюди, і поки вирішувалось питання з її тимчасовим місцем проживання, рятувальники дізналися, що цього дня у неї день народження, тому хоч би якось її розрадити, підняти настрій, вирішили її привітати з 70-річчям, подарувати подарунок, солодкий і теплі речі.
Не лишили без уваги і наймолодших, говорить жінка, облаштували дитячу зону, а ще...
У нас на День Святого Миколая спільно з товариством «Червоний Хрест» виникла така ідея дітей, які приходять з батьками, привітати, подарувати солодкі подарунки, м'які іграшки, щоб також підняти якось настрій в цей нелегкий час в країні.
Усього в області діє 26 стаціонарних і 9 мобільних пунктів незламності. Скористатися послугами тут можна до комендантської години. У разі масованих обстрілів вони працюватимуть цілодобово. У кожному вказано, де знаходяться найближчі укриття. Наталія Старинець, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Легенди про них переходять від покоління до покоління. Втім, найчастіше їх бачать навесні. Жашківські провалля – це частина історії міста, розповідає директор історичного музею Олександр Тютюнник. За роки він зібрав фото підземель та свідчення очевидців. Каже, що вони завдовжки із десятки кілометрів та через небезпеку такі тунелі одразу ж засипають. Більше дивіться в сюжеті. Це одна із центральних доріг Жашкова. На вигляд, як і сотні інших. Втім, у цьому місті є свої таємниці, і саме їх приховує ось ця земля, розповідає Олександр Тютюнник.
Жашків взагалі поритий підземними ходами, суцільними підземними ходами.
Їх виявляють випадково.
Коли земля просіла, десь намокла чи ближче до поверхні, і там і провалюються підземні ходи.
Серед місцевих про жашківські підземелля ходять легенди.
Ні разу не бачила. Тільки чула, що й коней колись переховували там під час війни.
Колись під кінотеатром під дверима було провалля. Але що її засипали, так сиділа.
Це ще я з дитинства пам'ятаю і до цього часу, що вони десь є, що вони наче й до лісу виходять, що вони наче й до городищ виходять. Но де вони і хто їх бачив, я не знаю.
Олександр Йосипович той, хто і знає, і бачив ці підземелля на власні очі. Колись, каже, ґрунт провалився прямісінько на його подвір'ї.
Це було влітку. Пройшла сильна злива. І ця земля тут провалилася, висить частина літньої кухні. Дивимося, така глибока-глибока яма. І пішов підземний хід туди до сусідів.
Тоді все довелося засипати 12 тоннами щебеню та землі.
Була загроза, щоб не провалилося далі, і кухня разом не пішла під землю.
Натомість жашківчанин Іван Покотило із провалля, що творилося на його подвір'ї, вирив сходи і зробив погріб. Ось це відео – хроніка тих часів.
Видно.
Ніхто не знав про нього, що воно тут є. Це просто глину брав, на глину копав яму і провалилося. Посвітив, подивився, тут льох який. Красавиця.
В історичному музеї, який очолює Олександр Тютюнник, зібрані за роки фото жашківських проваль та з 30 свідчень очевидців.
Ми намагалися скласти таку карту, схему, але нічого не виходить. Коли, наприклад, провалюється в одному місці підземний хід, дивимося, напрямок йде, а потім недалеко провалюється другий підземний хід, і цей напрямок не йде назустріч цьому, а йде в іншу сторону.
Нині ж є кілька версій, чому ці підземелля з'явилися.
Ні ми не можемо сказати, ні інші дослідники підземних ходів, наприклад, на Полтавщині, Уманщині чи Хмельниччині, Не вказали точної дати, причини появи оцих підземних ходів. Відкидаю версію в тому, що Дрижіпільська битва була взимку, в лютому, в січні місяці. Хто буде при чотириденній цій битві копати підземні ходи і так розгалужено під усім Жашковом, це не один рік.
І найімовірніше їх вирили всередині 16 століття.
Я думаю, що це і для переховування, і, можливо, якихось для стратегічних намірів, для того, щоб вийти в тил оточуючих, так, військам і вдарити.
Втім, Жашківські печери, каже пан Олександр, ще треба досліджувати подекуди. Тут і тепер видно місця проваль. Він же має мрію колись пройти одним із них. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина. На 35% зменшилася кількість аварій у Черкасах порівняно з минулим роком. Такий показник є результатом відповідального ставлення водіїв та завдяки роботі регулювальників, розповів речник патрульної поліції області Олексій Драгун. Як працюють патрульні на перехрестях, бачила Ольга Мацканіч. Олександр водій таксі, каже, цією дорогою їздить щодня. Якщо світлофор вимкнений через відключення електроенергії, як сьогодні, помічає порушення.
Не работает светофор, то нужен регулировщик. Много не знает правил, останавливаются по 4, по 5 машин там, где надо, у них главное, у меня второстепенное, они меня останавливаются.
Сьогодні на перехресті регулює рух сержант поліції Катерина Мінько. Говорить, на цьому місці аварії стаються часто.
Деякі водії, ну, хочуть, так сказати, проскочить, не надають перевагу, ну, тобто ДТП тут трапляється. Буквально нещодавно навіть було ДТП.
Своєї черги проїхати чекає водій Станіслав, каже, радий, що сьогодні є регулювальник.
Обов'язково потрібні в місті регулювальники, тому що якщо немає регулювальників, з'являється ДТП, аварії, багато порушників. Я стільки катаюся вже десь 2 неділі, то багато де їх немає. Особливо це сьогодні тільки перший раз бачу, що поставили на цьому перехресті, а так його не було.
Кількість регулювальників у місті залежить від завантаженості патрульних, розповідає речник патрульної поліції області Олексій Драгун.
Це може цифра варіюватися від одного-двох регулювальників на перехрестях до приблизно 20 осіб на перехрестях міста. Окрім регулювання і обслуговування доріг, так би мовити, патрульні також займаються викликами на лінію 102.
Ольга Мацканіч, Тамас Горозі, Федір Коцапа, Суспільне новини, Черкаси.
У Черкасах збирають новорічну випічку для захисників. Її передадуть тим, хто зустріне свято в окопах, розповіла заступниця міського голови Марина Гаркава. Така ідея виникла, аби підтримати військових, і вони відчули домашнє тепло. Як готували печиво в одному з освітніх закладів, бачила Тетяна Зозуля.
Розкатують тісто та вирізають з нього кружечки. Домашнє печиво для військових готують кухарі із 6 ранку. Одну партію випікають близько 30 хвилин, розповідає кухарка Тетяна Брик.
Дивимося, щоб красиве було, щоб припеклося, щоб не сире було. Хвилин 30 печеться, в залежності від температури.
Поспішають, аби встигнути більше приготувати до відключення електроенергії. Та про таємні інгредієнти не забувають. Вкладають у кожне любов і віру в перемогу, каже кухарка Тетяна Люшньова.
Я думаю, воно там не буде зберігатися. Воно там уйде зразу.
Кожен рецепт перевірений роками, говорять жінки. Ось це печиво посипають цукром і сіллю.
Щоб було смачно, головне.
Одну з останніх випечених партій пакують у ящик. Приготували сьогодні більше 300 штук із повидлом та домашнє солоне, розповідає завідувачка з виробництва Галина Ріслінг. Тут, каже, всі працюють як один механізм, бо знають, що роблять корисну справу.
Для военных мы, знаете, вот с таким вот приходишь на работу, и ты знаешь, ты тоже вкладываешь свое что-то вот в эту победу. Пускай кушают, наслаждаются, и чтобы только они живые были с победой. Мы сильно их ждем.
Готову продукцію передадуть через волонтерів військовим на передову, аби і вони відчули шматочок свята, каже директор Черкаського професійного ліцею Дмитро Мединський.
Ми максимально хочемо долучитися до цієї благодійної акції, тим самим і привітати, і виказати глибоку вдячність нашим захисникам за те, що вони жертвують собою, захищаючи нашу батьківщину.
Каже, і надалі планують готувати смаколики і радувати захисників аж до перемоги. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Майструють, грають, співають та вчаться. Понад 2,5 тисячі дітей за 7 місяців пройшли навчання у проєкті неформальної освіти «Співдія заради дітей» у Черкасах, розповіла координаторка ініціативи Світлана Панченко. За її словами, у такий спосіб психологічно розвантажують малечу. Участь безоплатна. Як усе відбувається, розповість Ольга Мацканіч.
Кладемо фітільок. Спочатку ось тут підгинаємо трішечки-трішечки.
Сьогодні за розкладом майстер-клас із виготовлення свічок. Опісля такі можна запалювати, коли немає світла. Так вирішили поєднати приємне з корисним, розповідає менторка проекту «Співдія заради дітей» Аліна Небелиця.
Ми використовуємо вощину. Вощина може бути в будь-яких кольорах. Вона безпечна при варінні. І використовуємо ось такий фітіль.
Він заздалегідь промочений воском.
Першим із завданням справляється Іван. Каже, усе тому, що має досвід.
Я был в Карпатах, это Львивская область, и там были типа такие занятия, и вот на одном занятии мы делали такие же свечки. Так что я уже знаю, как это делать.
Хлопець із Маріуполя. Там від ракетних обстрілів рятувався у підвалі. У Черкаси переїхав 4 місяці тому. Каже, тут почувається спокійно. Свічку планує запалювати на новорічні свята.
Когда свет выключат, буду с умом витрачать.
Тимур теж із Донеччини. У Черкасах, говорить, уже має улюблені місця.
Здесь есть очень много, ну, всяких там штук интересных. Зоопарки, там, Днепр.
Такі заняття важливі для дітей, оскільки допомагають психологічно розвантажитися, пояснює менторка Аліна Небелиця.
Коли робиш щось власними руками, це заспокоює дитинку, приносить їй радість.
Відвідувати заняття можуть і переселенці, і черкаські школярі, розповідає менторка Яна Павлусенко. Жінка понад півроку допомагає дітям у проєкті і вже бачить результати.
Бачу їхні посмішки, бачу їхні очі, і це того варто. Це дає їм можливість відпочити, це дає їм можливість через гру пізнавати світ.
Заняття відбуваються двічі на тиждень для дітей від 5 до 12 років. За 7 місяців тут побували 2650 осіб, каже координаторка ініціативи Світлана Панченко.
Дітям потрібні такі заняття, саме направлені на психоемоційне розвантаження, тому що вони починають спілкуватися між собою, адаптуватися до нового місця. І ми бачимо такі зміни, що діти починають більше емоційно бути відкритими.
Ольга Мацканіч, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Це все на сьогодні. Втім, ми не перестаємо інформувати вас про події області на сайті Суспільна медіа та в соцмережах. До зустрічі!